Продовжуємо порівнювати популярні будівельні матеріали з пінобетоном. Нагадую, ми вже порівняли пінобетон з полістиролом та полістиролбетоном для влаштування плаского даху. Посилання на ці відео знайдете у підказці та описі під відео. На черзі головний і найцікавіший конкурент пінобетону – мінеральна вата. Найцікавіший, тому що конкуренція не обмежується використанням матеріалів в горизонтальній площині. Сьогодні порівняємо пінобетон та мінеральну вату для трьох варіантів утеплення. Плаский дах, звісно ж, холодне горище та каркасні конструкції включно з ЛСТК. І почнемо з пласких покрівель. Мінеральна вата вкладається двома шарами. Нижній шар менш щільний для максимальної теплоізоляції, верхній більшої щільності для захисту утеплювача від механічних ушкоджень. І цей пиріг має бути максимально швидко вкритий гідроізоляцією, тому що, як ми всі знаємо, мінеральна вата при намоканні втрачає теплоізоляційні властивості і не відновлює їх при висиханні. А ще такий дах не може експлуатуватись, бо ледь витримує навантаження від ходьби. Проте додатковий шар захисного матеріалу, напівсуха стяжка, щільний пінобетон та інші, вкладений на гідроізоляцію, може вирішити цю проблему. Такої проблеми немає з пінобетоном. Він також вкладається двома шарами – утеплюючий та захисний. Проте його щільність дозволяє навіть встановлювати важке обладнання. Від технології перейдемо до порівняння. По опору теплопередачі мінеральна вата показує в 1,5 рази кращі результати від пінобетону, а отже їй потрібно менше. При цьому вартість матеріалів приблизно однакова, а іноді пінобетон навіть дешевший. Але є нюанс. Розухол з мінеральної вати зробити не вийде, отже потрібен додатковий шар, наприклад, з напівсухої стяжки, керамзиту або інших матеріалів, які потребують додаткового шару пароізоляції. Також не слід забувати про доставку матеріалів, вартість послуг з їх укладання та низку витратних матеріалів. Такі додаткові витрати вкупі з ризиком намокання мінеральної вати дуже ускладнюють її використання для утеплення пласких дахів. Не зайвим буде нагадати, що вкладання мінеральної вати потребує захисного одягу та аксесуарів. А от де мінвата показує себе чудово, так це на холодних горищах. Її вкладають між дерев'яними балками, які виконують несучу функцію. Через це не потрібен шар більш щільної вати. З обох сторін вона обов'язково закривається, знизу шаром пароізоляції, щоб уникнути потрапляння вологи з приміщення, а зверху гідроізоляцією на випадок протікання даху, тому що при потраплянні вологи мінвата, як ви знаєте, втрачає свої теплоізоляційні властивості і весь шар утеплення потрібно буде міняти.
По балках слід влаштовувати трап для ходіння. Пінобетон заливається так само між балками, а знизу підшивається пароізоляцією. От тільки вкривати його гідроізоляцією зверху не обов'язково, як і облаштовувати трап. Він не боїться вологи, а марка Д200 чудово витримує вагу людини. У результаті мінеральна вата може забезпечити кращу теплоізоляцію на горищі при однаковій товщині шару. Зазвичай це висота балок, але коштуватиме дорожче за рахунок додаткових витрат, які ми вже вказували раніше. А ще при потраплянні вологи вона може дати усадку і з'являться щілі. Це вже великий ризик. Пінобетон же при заливанні заповнює абсолютно всі щілини та пустоти, а після застигання стає твердим. Як результат, мінеральна вата – дуже популярний матеріал для утеплення холодних горищ завдяки своїй простоті та зручності, але має багато недоліків і історично сприймається як найкращий утеплювач. Хто в дитинстві не відривав куски мінвати задля забави біля теплотрас, а потім коловся і чухався. Але пінобетон вже наступає їй на п'яти в цьому питанні і перспективно займе місце як найкращий утеплювач, бо це теплий камінь, не полімер, не містить, як у мінваті, формальдегідів та інших небезпечних сполук. І найцікавіше – це утеплення каркасних конструкцій та ЛСТК. Такі конструкції можна утеплювати як пінобетоном, так і мінеральною ватою. Як і в прикладі з холодними горищами, мінеральна вата буде мати кращі показники теплоізоляції при однаковій товщині утеплення. Проте відчуття в будівлі від цих двох матеріалів будуть зовсім різними. Справа в тому, що мінеральна вата вкладається в пустоти конструкції і може поглинати лише низькі частоти звуку. Через ці особливості будівля буде здаватися легкою, а звуки середньої та високої частот будуть легко потрапляти ззовні та проходити між кімнатами. Пінобетон при заливанні, окрім того, що заповнює абсолютно всі порожнечі, збільшує вагу конструкції та створює відчуття, наче будівля виконана з каменю. До того ж, є можливість прокласти всі комунікації всередині стін перед заливанням, що економить значні кошти в подальшому. Слід зазначити, що у пінобетону є певні обмеження при заповненні вертикальних площин, як от стіни каркасних конструкцій. По-перше, оскільки це рідина і вона містить бульбашки повітря, гідравлічний тиск не дозволяє наливати більше пів метра за раз. Хоча на кадрах, які ви бачите, за один раз ми наливали 1,5 метри марки D600 і все було добре. По-друге, опалубка має бути міцна та герметична.
Як бачимо, конкуренція між пінобетоном та мінеральною ватою дуже щільна в наших прикладах. Ми умисно не розглядали утеплення фасадів, тому що пінобетон не витримує конкуренції. Також ми не розглянули питання пожежної безпеки, тому що обидва матеріали не горючі. Але з розглянутих прикладів стає очевидно, що мінеральна вата зручніша для самостійного влаштування та більш популярна, а пінобетон в багатьох випадках показує себе краще та дешевше, хоч і потребує спеціального обладнання та спеціалістів. Чи можна виготовляти пінобетон самостійно і що для цього потрібно, окрім обладнання? Головна проблема пінобетону – це якість піни. Це ключовий компонент для утворення пінобетону. Якщо піна нестабільна, бульбашки руйнуються, а матеріал осідає. І саме це створило міф про ненадійність пінобетону. Однак рішення існує. Наш піноутворювач Livoton створює стабільно дрібнодисперсну піну, яка не осідає та не розшаровується. Завдяки цьому пінобетон залишається міцним, теплим і довговічним. Ми виробляємо наш піноутворювач в Україні та експортуємо його по всьому світу вже понад 10 років. Завдяки йому за 24 рік в Україні було виготовлено тисячі кубометрів якісного пінобетону. Але як саме працює наш піноутворювач? Завдяки спеціальній формулі він утворює стійку піну, яка не осідає протягом кількох годин. Це дозволяє цементному розчину повністю застигнути, не втрачаючи своєї структури. Саме тому наш піноутворювач є ідеальним рішенням для виробництва високоякісного пінобетону. Крім того, Livoton пропонує комплексні рішення для виробників: консультації, поставки обладнання, навчання персоналу та підтримку на всіх етапах виробництва. Ми впевнені, що завдяки правильному підходу до виготовлення пінобетону цей матеріал може стати одним із найбільш популярних у будівництві. І ми залюбки відповімо на ваші питання та надамо консультації, тож звертайтесь. Контакти на екрані та в описі під відео.